Яка була причина потопу? Причиною всесвітнього потопу стало те, що людство в часи Ноя було розбещено і земля була переповнена злом та насильством. Буття 6:5-6. І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно. І пожалкував був Господь, що людину створив на землі. І засмутився він у серці своїм. Перебіг потопу. Буття 6:7. І промовив Господь: зітру я людину, яку я створив, з поверхні землі, від людини аж до скотини, аж до плазунів, і аж до птаства небесного. Бо жалкую, що їх я вчинив. Але Ной порівняно з іншими був відносно порядною людиною, і тому Господь наказав йому збудувати ковчег. І сказав Господь взяти в ковчег по парі з кожного виду тварин. Але з кожної чистої худоби Господь сказав йому взяти по семеро. І коли Ноєві було 600 років, стався потоп, і війшов Ной і його родина до ковчегу, і був дощ 40 днів і 40 ночей, і того самого дня до ковчегу увійшов Ной та його родина, і був потоп 40 днів на землі, і понесла вода ковчега, і він високо став над землею, вода була так високо, що накрила всі гори високі, і все, що було поза ковчегом, загинуло. І потім післав Бог вітру, і вода заспокоїлася, і дощ з неба спинився, і вислав Ной голубку, щоб побачити, чи не спала вода, і не знайшла та голубка місця спочинку, і взяв її Ной до себе в ковчега, і зачекав він, і знову голубку послав, і вона принесла йому лист оливковий, і довідався Ной, що спала вода. І потім Господь звернувся до Ноя, сказавши йому вийти з ковчегу, і пообіцяв Бог більше не вбивати все живе на землі, і поблагословив Бог Ноя та його родину, сказавши: плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте землю.